Ідеальні матері не існують. Вони або вигорають, або їх знищують ті, кому вигідна їхня покора. Анна сиділа в кабінеті психолога і відчувала, як ці слова обпалюють душу. Хотілося накричати, адже вона 15 років жертвувала собою. Як ви можете таке казати? Материнство – це найсвятіше. Психолог Олена спокійно подивилася поверх окулярів. Що вас сюди привело? Анна згадала той погляд власних дітей місяць тому, холодне обурення замість радості, ніби вона покинула пост. Розкажіть про свій день. Підйом о 6:00, сон о 12:00, між цим безперервний марафон. Анна засміялася надломлено. Забула, коли думала про себе. Коли востаннє робили щось для себе. Мовчанка. Не могла згадати. А чоловік допомагає? Олексій працює, забезпечує сім'ю, а я... Голос затремтів. Займаюся домом. Анно, ви знаєте, що таке синдром випаленої матері? Коли жінка розчиняється у ролі, втрачає себе, стає функцією. І родина звикає, перестає вас бачити. Але діти потребують щасливу маму, а не знищену самопожертвою. Розкажіть про той день, коли спробували побути собою. А згадала Анна те, що сталося місяць тому. Коли почалася справжня війна, тільки вона про це не знала. Дзвінок Світлани став ключем до пастки, хоча Анна цього не підозрювала. Останнім часом щось змінилося в домі. Олексій став приходити пізніше, розмовляти тихіше. У його кишенях з'являлися дрібниці, срібляста заколка, яку не носили ні вона, ні доньки. На сорочках залишався запах чужих парфумів. Хтось на роботі пролив, байдуже пояснював він. Світка запросила на день народження. Можеш посидіти з дітьми? Обережно запитала вона у суботу. У суботу? Серйозно? Здивовано підняв голову від телефона. Я не їздила нікуди майже рік. Рибко, ти втомилася. Може, справді до лікаря? Я турбуюся. М'яко, але потім обличчя раптом розгладилося. Хоча, знаєш що, йди. Я справлюся. Занадто легко. Зазвичай він годину переконував. Тільки не затримуйся, до 9:00 точно будеш? А вже ж. Добре, я запам'ятав. Перші години на дні народження були як ковток кисню. Анна згадувала, як це, коли тебе слухають.
«Коли ти востаннє думала про себе?» – запитала Світлана. «Думати про себе?» Анна засміялася надломлено. «Не пам'ятаю. Але найдивнішими були дзвінки додому. Зазвичай Олексій панікував з дітьми. Сьогодні дивна спокійність. О другій відповів після п'ятого сигналу. Як справи? Все чудово, відпочивай. Голос занадто веселий, на фоні жіночий сміх. Хто це сміється? Телевізор, не хвилюйся. О п'ятій материнський інстинкт заверещав. Хочу повернутися раніше. Навіщо? Розважайся. Скучила за дітьми. Пауза. Приїжджай. Його згода лякала більше за заперечення. Анна стояла на порозі власного дому, відчуваючи запах чужих парфумів, дорогих, французьких, не її дешевий фа з супермаркету. Незнайома жінка помішувала борщ. У її каструлі її ложкою, а її діти дивилися на неї, ніби мама незваний гість. «Мама, а чого так рано?» – вигукнула Соф'я, не встаючи. «А, ви Анна, я Оля», – усміхнулася незнайома. «Тьотя Оля зробила найкращі вареники», – радісно додав Максим. З ванної вийшов Олексій у домашньому, волосся вологе, щасливий вигляд. «Аннусь, до 9-ї ж домовлялися». Наступні 10 хвилин – німий фільм на перемотці. Тьотя Оля зникла через задні двері. Діти синхронно прибрали. Олексій оділся. «Яка тьотя? Ти щось плутаєш», – сказала Лера з дорослою зневагою. «Тут ніхто не приходив», – буркнув Максим. «Мамусь, тобі приснилося. Тато готував», – м'яко додала Соф'я з фальшивою турботою. «Ти останнім часом якась неспокійна. Мама казала, у твоєму роду були особливості», – ніжно обійняв Олексій. І в цей момент Анна зрозуміла – війна почалася. Правила гри їй ніхто не пояснював. Вранці Анна вирішила розколоти їхню спільну версію. Почала з Лери. 15-річні зазвичай гірше тримають оборону. «Лер, про вчорашню Олю». Ручка завмерла над зошитом, плечі напружилися. Яку Олю? Ту, що готувала вареники. Лера відклала ручку і подивилася холодно. Знову почала. Тато попереджав, що так буде.
У її голосі не було збентеження підлітка. Була впевненість дорослого, який знає план. Лерочко, я не божевільна. Серйозно, мам, ти думаєш, ми дурні? Бачимо, як ти змінилася. Анна завмерла. У дочки був погляд Олексія, співчутливий, але холодний. З Максимом розмова була коротшою. Хто готував вареники? Тато. Навчився. Пауза в грі. Потім, не відриваючись від планшета. Мам, а що, якщо ти не хвора? Анна здригнулася. У його голосі прозвучало щось схоже на сумнів. Максим, подивись мені в очі. Він підняв голову. У 13-річних очах боролися два погляди. А що якщо? А якщо ми помиляємося? Що якщо тато... Але договорити не встиг. До кімнати зайшов Олексій. Синку, не турбуй маму. Вона хвора. Найстрашнішою була Соф'я. 10-річна дівчинка грала з ляльками. Софійко, хто приходив вчора? Ніхто, мамочко. Але була жінка. Соф'я встала і торкнулася маминої руки. Мамочко, мені страшно, коли ти така дивна. Справжні сльози. Я буду слухняною, тільки не кричи. У її голосі була дитяча турбота, але погляд розрахований. Увечері Анна підслухала. Діти, мама втомилася. Поводьтеся обережно. Чому мама говорить про тьотю? Соф'я. Іноді від втоми здаються речі. Це нормально. Як у божевільних. Максим, Анно, ти лякаєш дітей. Вони бояться, що мама захворіла, казав Олексій м'яко. Мама потребує допомоги. Якщо буде дивно поводитися, скажете мені. Добре, тату. Анна стояла за дверима і розуміла, чоловік налаштовує дітей проти неї. А вони слухняно виконують вказівки. Найстрашніше, діти робили це не зі злості. Вони щиро вірили, що рятують хвору маму. Протягом тижня навколо Анни стискувалася петля. Спочатку комбоудар, Світлана перестала відповідати, Олексій попередив про хворобу дружини. Картку заблокували для безпеки після інциденту в магазині, який підтвердили діти. Ти стояла і не могла згадати, навіщо прийшла, щиро турбувалася Лера. Продавчиня навіть запитала, чи все гаразд, додав Максим. Без друзів і грошей Анна стала в'язнем. Потім почалися маніпуляції з предметами. Ключі з комода у холодильнику, окуляри у морозилці.
Пам'ять підводить, співчутливо казав Олексій. Може, до Марини Петрівни? Вона дуже хороший невролог, турбувалася Лера. Найгіршими були сімейні таємниці, шепіт, погляди, жалісливі усмішки. Організовуємо сюрприз, пояснював чоловік. Діти кивали і дивилися співчутливо. Анна записувала все в щоденник. Наступного дня чисті сторінки. Може, забула, що не писала? Фотографувала розташування предметів. Фото зникали. Технічний збій, заботливо скидав налаштування Олексій. Пальці не слухалися, не могла втримати чашку. Тиск стрибав до критичних позначок. Сон зник. Бачиш, як виглядаєш, треба лікуватися. Найстрашніше, Анна почала справді сумніватися, а може, дійсно хвора? А це й було метою. Анна більше не була жертвою, вона стала детективом у власному житті. Якщо їй все здається, чому Олексій так ховає телефон? Чому діти говорять заучено? Чому він знає імена лікарів, до яких вона не зверталася? Почала спостерігати. Записувала в старий зошит між матрацами, фотографувала на забутий телефон. Перша знахідка – повідомлення Олексію. Готова до зустрічі о 19:00. Діти знають план. Друга – рахунок з ресторану на двох, день його засиджування на роботі. Третя – чек на дитячу іграшку, яку ніхто з дітей не отримував. Але найцінніше – підслуховані розмови. Олексій у ванній. Ще трохи, і вона зірветься. Лікар попереджений. Діти чудово грають, особливо Соф'я – талант. Поки всі були поза домом, методично обшукала будинок. У старому пальті чек з ювелірного на браслет за 3000. Вона ніколи не отримувала браслетів. У гаражі за запчастинами – флешка. Серце калатало так голосно, що, здавалося, сусіди почують крізь стіни. На флешці фотографії. Олексій з блондинкою з кухні. Обіймаються, цілуються, дати останні півроку. Папка «Справа А» лежала невинно між квитанціями за комуналку. Анна взяла її, і світ перевернувся. Перший документ обпік очі, роздруківка з месенджера. Чорні літери на білому папері – вирок її життю. Олексій. Оленька.
День хаті. Підтверджується. Вона повернеться раніше й побачить тебе. Нічого не заперечуй. Все йде за планом. А якщо здогадається? Не здогадається. Надто змучена, щоб довіряти собі. А діти вже натреновані, руки тремтіли. Навіть її спонтанне рішення було запланованим. Наступні документи ще жахливіші. Листування зі свекрухою. Анна завжди була нестабільною. Діти краще без такої матері. План операції – ізолювати від підтримки. Створити недовіру до себе. Залучити дітей як свідків. Наступний етап – психіатр МП, знайома О. Результат. Діагноз плюс позбавлення прав. Фінал. Продаж квартири, переїзд з О. Компромат. 18:03. Галюцинувала жінку. Свідки – діти. 22:03. Агресивність відео є. Про дітей. Максим легко дає свідчення проти матері. Лера пропонує варіанти компромату. Соф'я найталановитіша. Може зобразити страх за наказом. Після позбавлення прав забудуть за місяці. Анна сиділа серед паперів власного вироку. Нарешті зрозуміла, вона не божевільна. Проти неї змова найрідніших. Ідеальний план – позбавити прав як психічно хвору, залишити все собі. На дворі скрипнули гальма. Олексій повертався. Анна швидко сховала телефон, серце ще калатало від адреналіну. «Як справи, рибко?» «Нормально», – відповіла і всміхнулася. Вперше за місяці усмішкою воїна, який знайшов зброю. Анна поклала папку на стіл між тарілками з борщем, як гранату, з витягнутою чекою. Олексій методично розрізав м'ясо, наче нічого не сталося, ніж скрипів по тарілці, єдиний звук у мертвій тиші. «Де ти це взяла?» – запитав тоном, яким обговорюють погоду. «У твоїй шафі, поруч з планами нашого майбутнього». До кухні заходили діти. Лера першою побачила папку. Тривога в очах, але обличчя спокійне.
Що відбувається? З дорослою турботою. Ти хвора, Анно, це фотомонтаж, твоя хвороба прогресує, сказав Олексій, не припиняючи їсти. Анна відкрила папку. День Х підтверджується. Діти вже натреновані. Це теж фотомонтаж? Мама друкує речі і думає, що це реальні документи, пояснив Максимові. Я хвора? Анна засміялася надривно. А хто писав «Соф'я може заплакати за командою»? Соф'я миттєво заплакала. Мамо, не кричи. Я буду слухняною. Тільки не кричи. Дивись, до чого ти довела дітей. Соф'я плаче через твої фантазії, встав Олексій. Анна вийняла фотографії з коханкою. А це теж вигадка? Тепер у його очах майнула щира паніка, але голос залишився спокійним. Хто тобі повірить? Психічно хворій жінці, яка покинула дітей. Серйозно, мам, ти думаєш, ми дурні? Бачимо, як ти змінилася, додала Лера з підлітковим цинізмом. Анна дивилася на них, бачила добре налагоджену машину знищення. Кожен знав роль і грав бездоганно. Хто написав план позбавлення мене прав? Хто планував продаж квартири? Хто така О, Олексію? Він усміхнувся. Вперше за місяці справжньою усмішкою хижака. Анно, хто скаже, що я не маю права на щастя з психічно хворою дружиною? Віддай тату документи, наказала Лера холодним дорослим голосом. І тут Анна зрозуміла. Докази не мають значення. Вони завжди знайдуть пояснення. Справжня боротьба не за правду, за виживання. Ви праві, я справді хвора, сказала, складаючи папку. Хвора від того, що 15 років жила з людьми, які мене ненавидять. Хвора від того, що вірила у вашу любов. Встала з-за столу. Але зараз я одужую. Від вас. Анна лежала у ліжку, дивлячись у стелю. Третя ніч без сну. В голові металися думки, як птахи в клітці. Вона могла боротися, піти до суду, показати докази. Але що станеться з дітьми? Лера – 15, Максим – 13, Соф'я – 10. Вони стануть заручниками дорослих ігор. Їх змушуватимуть обирати, давати свідчення, ненавидіти когось з батьків. А найстрашніше, розуміла, вони вже не її діти. Роками їм промивали мозки. Вони щиро вірять, що рятують сім'ю від божевільної матері.
Вранці прийшов Олексій. Сів на край ліжка. Рибко, як почуваєшся? Нормально. Домовився з лікарем. Марина Петрівна – чудовий спеціаліст. Анна усміхнулася. Та сама Марина Петрівна з плану. Знайома О. А що буде, якщо я не піду? Чому не підеш? Ти розумна жінка. А якщо піду і вона поставить діагноз? Він взяв її за руку, ніжно, з фальшивою турботою. Тоді знатимемо, як допомогти. Можливо, треба відпочинок, санаторії, без дітей. Діти не можуть бачити хвору маму. Це травмує психіку. План простий і ефективний. Увечері зібрала дітей у вітальні. Остання сімейна рада. Діти, я піду лікуватися. Всі троє подивилися. Тобі краще, мамо, полегшено сказала Лера. А ми тебе навідуватимемо, Соф'я? Ні, лікарі кажуть, повний спокій. А надовго? Максим нарешті підняв голову від планшета. Анна подивилася на дітей, яких любила більше життя, які тепер дивилися як на чужу. Можливо, назавжди. Соф'я заплакала. Від невизначеності, не від горя. Лера обійняла сестру з видом дорослої. Максим знову уткнувся в планшет. «А якщо одужаєш?» – несподівано запитав хлопчик. У його голосі прозвучала справжня тривога. А якщо ми помиляємося? Що якщо тато... Почав він, але не закінчив. Якщо одужаю і ви захочете мене бачити, завжди буду поруч. Пізно вночі писала листи. Кожному. На випадок, якщо колись захочуть зрозуміти. Лері. Колись ти станеш мамою і зрозумієш, як це – любити до самозабуття. Тоді, можливо, пробачиш. Максиму, ти єдиний засумнівався. Бережи ці сумніви, вони врятують від помилок. Софії. Тебе навчили грати роль, але десь глибоко живе справжня Софійка. Знайди її. Листи сховала у скриньку з фотографіями. Колись знайдуть. Справжня материнська любов – це не завжди боротьба. Іноді це тактичне відступлення. Іноді треба програти битву, щоб виграти війну. Вона залишить насіння сумнівів у дитячих серцях, колись вони проростуть питаннями, а питання завжди знаходять відповіді. «Добре», – сказала вголос у порожню кімнату. «Я піду. Але це не капітуляція, це найрозумніший хід у програшній партії».
Через тиждень пакувала валізу. Діти дивилися байдуже. Їм сказали про санаторій. «Як довго не буде?» – ввічливо запитала Лера. «Поки не одужаю. А ми з татом?» Соф'я. Так, і з тьотею Олею. Діти не здивувалися, знали. Тільки Максим підійшов, коли закривала валізу. «Мам, а ти справді повернешся?» У його очах дорослі тривога. «Коли виростеш і захочеш побачити, завжди буду поруч». А якщо раніше? Серце стиснулося, першим сумнівається. «Тоді знайди мене», – він кивнув, але Анна бачила, щось перемикається. Олексій довіз до вокзалу. Грав турботливого чоловіка. «Дзвони, як доїдеш. І не хвилюйся за дітей, ми з Олею подбаємо». Нарешті зняв маску. Ми з Олею, як мріяли. «Олексію, а не думаєш, діти дорослішають, починають ставити питання?» Засміявся. «Які питання? Знають, мама хвора, не змогла одужати. Нормально. Посмотрим», сказала англійською, якою колись вчилися разом. Не зрозумів, давно забув. У потязі дзвінок адвокату Сергію Петровичу. Я їжу. Впевнені? Можемо боротися? Впевнена. Документи в сейф. На 20 років. Навіщо так довго? Коли діти виростуть, шукатимуть відповіді. І знайдуть. А як знайдуть вас? Максим знайде. Він почав сумніватися. Поїзд рушив. Анна дивилася на місто, що віддалялося. Десь там її діти, які вже не були її. Але вперше за роки відчувала не свободу, надію, врятувала себе. А насіння сумнівів, посіяне материнською любов'ю, завжди проростає. Рік по тому. Максим дивився на фотографію. Мама з ним маленьким. Усміхалася щиро, без фальші. За рік багато змінилося. Мама Оля готувала смачно, але не сиділа з уроками. Тато веселішав, але холоднішав. А головне, чому зникли всі фото справжньої мами? Щоб не травмувати, пояснювала мама Оля. Але Максим зберіг одну. Дивився і думав, а що, якщо мама не хвора? Що, якщо все інакше? У 14 ці думки слабкі, але вони є. А насіння сумнівів, посіяне любов'ю, обов'язково проросте.
Фінал. Анна почала нове життя в іншому місті. Повернулася до професії, знайшла друзів. Вперше за 15 років думала про себе. І чекала, терпляче, як ведмедиця чекає весни. Чекала дзвінка від Максима, питань від Лери, коли Соф'я дорослішає, зрозуміє. Материнська любов – довга гра. Іноді починається поразкою, закінчується перемогою. Головне – не здаватися і залишати дороги назад для тих, кого любиш. Коли ви востаннє довіряли інтуїції, навіть якщо всі казали, що ви не праві? Справжня материнська любов іноді означає найболісніші рішення. Поділіться з жінками, які сумніваються в собі. Можливо, вони не божевільні, а стали жертвами газлайтингу.